Я батько військового, який служив у 104-й бригаді 60-го батальйону 3-го відділення 3-го взводу 3-ї роти, виконував обов'язки під Торецьком на позиціях почти 2 місяці. Позиції розбили, БК не стало, провізії теж. Хлопці вийшли в інтернет, просили допомогу командування, а вони їм нічого і руки не подали. Ні підкріплення, ні БК. То вони вирішили в час Великоднього перемир'я вийти, попали в оточення і вирішили виходити з оточення самі. О 9 годині син написав, що о 10 буде виходити. Якщо не вийду на зв'язок, дзвоніть до Славінського командира, а яка посада, я не знаю його. І вже о 12 годині їх не стало. Пройшли вони, не знаю скільки, попали в оточення і загинули. Йшли їх 15 чоловік. Дзвоним до Славінського, трубки не бере, визов іде, трубки не бере. Отакий Славінський командир. Там 60 бивші таможенники, хабарники. Бояться за свої шкури, не дав допомоги особовому складу. Який то командир? Хто ти, що ти за командир, що ти військового не спас, не надав допомоги? Ти в ноль без палочки, Славінський. Ким командувати тепер будеш? Положив роту бійців. На третій день я заїхав в військкомат, і якраз прийшло сповіщення 104-ї бригади. Сповіщення номер 97. Сповіщаю вас про те, що ваш син, водій другого стрілецького відділення, 3-го стрілецького взводу, 3-ї стрілецької роти військової частини А-7072, солдат Швець Віктор Володимирович, 97 року народження, самовільно залишив вогневу позицію, внаслідок чого потрапив в засідку ДРГ. В результаті зник безвісті 20 квітня 2025 року. Південніше східніше населеного пункту Диліївка Костянтинівської міської громади Краматорського району Донецької області. Командир військової частини А-7072, майор Олексій Бережнюк. Бережнюк, Він не самовільно залишив частину, а виходив в групу 15 чоловік з командиром взводу. І всі загинули, двох старіших взяли в полон. Ви оставили особовий склад без допомоги. Можна було їх вивезти, цілу роту загинула. Отакі ви командири. Звертаюсь до президента України Зеленського Володимира, до головкома Сирського провести належне розслідування по загибелі мого сина і його побратимів. А Славінський командир, який міг допомогти, прикрит дронами при виході, на третій день цієї події раптово попав у психлікарню і трубки не бере. Знайшли телефон його жінки, вона сказала, що він попав у лікарню сердечним приступом. І я не можу вам нічого сказати. Президент України Володимир Зеленський, візьміть це діло на контроль. Головком Сирський, наведіть порядок у Збройних силах. 23-го року 60-й батальйон був на Куп'янському напрямку. Син водив групи на позиції через болото лютий місяць. Сутками сидів в окопах, на колінах, бо не можна було викопати глибше. А тепер самовільно залишив частину. Де ваша совість? Ведіть належні розслідування. Ще в Куп'янському одному командиру перед строєм зірвали погони, син розказував. Та не всім зірвали, такий як Слав'янський шакал. Особовий склад залишив без допомоги, без БК, без провізії. Позиції розбиті повністю. Як їм було там сидіти? Єдине рішення вони прийняли самі, бо ніхто не обзивався до їх. На Великоднє перемир'я думали вийти. Не вийшло. Там проводилось якесь розслідування військове. Не знаю, хто там проводив розслідування. Передати на Службу безпеки, щоб розібрались 104-ю бригадою. Поверніть тіла наших героїв додому. Щоб я міг піти на могилу та поплакати. Володимир Зеленський, всіх загиблих 3-ї роти 60-го батальйону, всі бійці повинні бути удостоєні нагород, які вони заслужили. Іначе позор вам. Головком Сирський, не позор погони генерала. Наведіть порядок. Чекаю відповіді. Негайно. Слава Богу, героям слава. В Україні такої, як просрали Україну.